Вправа 1424. Виконай додавання зручним способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба знайти суму 3,164 і 4,9 та додати 1,836. Для того, щоб спростити обчислення, давайте групувати так, щоб нам дробова частина у сумі дала одиницю. Отже, записуємо, що краще це записати так, що це дорівнює. У дужках тоді записуємо 3,164. Треба додати 1,836. Ну, а потім до суми треба додати 4,9. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках давайте спочатку додамо цілу частину. То 3 плюс 1 це буде 4 цілих додати. Ну а дробова частина 164 тисячні плюс 836 тисячних це буде 1000 тисячних або одиниця. Записуємо одиницю, ну і плюс 4,9. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. 4 плюс 1, то в дужках у нас загальна сума буде 5, додати 4,9. Ну і додаємо цілу частину, 5 плюс 4, це буде 9 цілих, залишається і 9 десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 5,653 плюс 1,347 плюс 4,93. В такому порядку і треба виконувати ці дії, тому що так у нас дробові частини в сумі дадуть одиницю. Ну що ж, записуємо, що спочатку тоді в дужках ми 5,653 додамо 1,347. Так? І тоді вже додамо 4,93. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. В дужках тоді 5 плюс 1 це буде 6 цілих. Додати. А 653 тисячних і 347 тисячних це буде 1000 тисячних або одиниця. То ми пишемо плюс одиниця. І плюс у нас іще є 4,93. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 6 плюс 1 це буде 7 цілих, плюс ще в нас є 4,93. І це дорівнює. Додаємо цілу частину, 7 плюс 4 це буде 11 цілих і залишається 93 соті.
Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 2,93 плюс 4,52 плюс 3,48 плюс 7,7. Давайте групувати так, щоб соті частини у нас в сумі дали одиницю. Ну що ж, записуємо, що це треба записати як 2,93 плюс, тут у нас є 7,7, додати. Ну і залишається в дужках 4,52 додати і ще 3,48. Додаємо, переносимо. Дивимося, 2 плюс 7 це буде 9 цілих. Далі 93 сотих і 7 сотих це буде 100 сотих або одиниця. То ми пишемо 9 плюс 1 додати. Тепер у дужках дивимося, 4 плюс 3 це буде 7 цілих додати. Ну а 52 соті і 48 сотих це буде 100 сотих або одиниця. Записуємо, що це дорівнює. 9 плюс 1 це буде 10. Додати. 7 плюс 1 це 8. Ну і разом це буде 18. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.